Хочу звернутися до тих, хто мене зараз бачить і чує, з біблійним текстом 49 глави 16 стихом книги Єзекіля. Там говориться про беззаконня Содома. В чому воно було? В тому, що вони мали велике лінивство, друге, мали велику зажерливість, і третє, велика була гордість в цьому народі. А щодо бідних та нижчих, вони їх не підтримували. І Бог спепелив ці города. Ми створені для добрих діл. І книга Біблія закликає нас бачити сироту, бачити вдову і знедолений, щоб мав від нас частку. Ця книга говорить, що даючи бідному, він дає взаймі Богові. І ця книга говорить, щоб ми пускали свій хліб по водах, тобто в народи. По багатьох днях він до нас вернеться. А що ще говорить? Говорить ця книга: давай час 7 або 8, бо не знаєш, яка буде біда на землі. Будем робити добре, і якщо не ослабнем, каже Біблія, свій час пожнем.